Вже маєте своїх дітей, внуків.
Старенький.
Внуків вже маємо.
А ми все старіємо.
Нічого подібного, давні.
Тридцять сім років вже пройшло, а здається, ніби одна мить. Повернувся, і вже їх немає.
Да.
Я вас ще пам'ятаю, коли ви прийшли до мене п'ятиклашками. І так само залишилися для мене дітьми, хоч ви вже дорослі. До вас я прийшла молодою, недосвідченою. Вчила вас і вчилася у вас. Це були якраз перші кроки на моєму творчому шляху. Коли ви закінчили школу і пішли в життя, я часто зустрічала ваших батьків і завжди питала, як успіхи, чи в доньки, чи в сина. Завжди цікавилася. І сумувала, якщо щось було негаразд, і раділа, якщо було все добре.
Да, алло.
Кожний із вас розказував тут про себе, коротенько скажу і я. Життя, ви знаєте, складається із чорних і білих смуг.
Потом перезвонишь, Надя, хорошо, бабушка?
Я вам бажаю, щоб ваші білі смуги були набагато ширшими і довшими, ніж чорні смуги. І завжди знайте, що якщо ви спіткаєтесь десь, завжди старайтеся через «не можу» піднятися, тому що ви повинні знати, що ви потрібні вашим дітям, вашим внукам. І з-за цього ви вимушені вставати і підніматися знову на ноги, і йти вперед. Я зараз важко говорити.